І оце в нього зараз самі гарні роги. Пожди, відійди туди.
Коли він їх скидає?
Скидає весною вже.
Угу.
Ну, типу, виходить кінець е, лютого, березень, от тоді він скидає. І оце зараз.
Тобто, і це, і це за потім період, за рік знов відростають і оце.
Та, та, та. Оце зараз вони такі от велюрові, такі от бархатні.
А, потім кістляві робляться.
Потім вони стають тверді, закам'янілі.
Я в шоці.
Вони стануть гострі, він буде- почне чухати о.
Це буквально за три місяці виросли.
Та.
Ого.
Я в шоці.
Е, да, десь він лютий березень скинув. І оце вже от такі виросли. Потім він почне чухати об дерева, і вони стануть гострі.
Угу.
Вони будуть такі повністю це все буде тверде, як кістка.
Зараз реально ніби, знаєш, є оцтове дерево, от дуже похоже на. А просто як велюр, реально.
Угу.
І це три місяці він оце от відростив.
Угу, так, так.
Я в шокі.
І в нас е, його роги попередні, до речі, є в краєзнавчому музеї. Ті, що він скинув цього року.
Ті, що в березні скинув, в лютому.
Так, вони є в краєзнавчому музеї.
Нічого собі.
Знайшли він в одної жінки скинув одні роги, і там в чоловіка скинув другий ріг.
Ого!
І вони ніби об'єдналися і занесли в краєзнавчий музей зарічного. Це перший раз. Що.
Ну, але вони, типу, в об'ємі ще будуть збільшуватись чи ні? Чи вони вже.
Мені здається, що вже все, що вже все.
Вже вони виросли.
Що, Борька, хватить?
Працюють?